Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Mercedes-Benz E триста двадцять дві тисячі першого року випуску з мотором три і два, газ, бензин та автоматичною коробкою передач. Друзі, автомобіль у досить, досить непоганому стані. По кузову, звісно, є косметика, є трішки рижиків, але взагалі не критично. Так, в цілому багато деталей в рідному забарвленні. Автівочка у нас на оригінальних шістнадцяти дисках на гарній свіженькій гумі. Ось так вона виглядає по колу. На гарній комплектації Elegance. Є люк, автомобіль тонований, шкіряний салончик чорного кольору у дуже гарному стані, до речі. Подивіться, будь ласка, як збереглися карти дверей. Сидіння у нас також абсолютно ціленькі. Спинка. Ось так. Також у автівочки є круїз-контроль, мультикермо, кондиціонер, магнітолка, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, задній ряд сидінь. Також все гарно, чисто та ціленьке. Друзі, технічна автівочка взагалі без запитань. Придбати ви її можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.